Нарешті той час, коли червоноармійці та вояки УПА, наші учасники визвольних змагань, учасники партизанського руху разом відзначають перемогу над нацизмом. І їх об'єднали ви, внуки і правнуки, які разом пліч-опліч захищають сьогодні Україну. Так, сьогодні нащадки тих, хто свого часу ходили в атаку чи під командуванням Родіона Маліновського, чи під проводом Романа Шухевича. Всі вони разом в одному окопі захищають Україну від російської агресії. За два роки цієї вітчизняної війни за нашу незалежність ми довели світові, що ворога зупиняє не лише сила зброї українських воїнів, але й духовна міць і єдність, єдність українського народу. Під час суворих випробувань, випробувань на міцність нашої батьківщини народився дуже потужний всенародний рух волонтерів. Я впевнений в тому, що є ще одна новина, ще одні, один рух, який ми також маємо зараз. Це те, що створив для нас Інститут військових капеланів. Під вогнем градів та смерчів душа кожної смертної людини природньо звертається по допомогу і порятунок до Творця Спасителя. І страх долається вірою. Зміцнюють віру духовники, які знаходяться пліч-опліч із солдатами. І ваша духовна підтримка робить дух воїна сильнішим, віру в справедливість збройної боротьби та безумовну перемогу непохитною. Ви, перебуваючи в зоні ризику на межі життя та смерті, відкрили для великої кількості українських воїнів свою дорогу до Бога. Ви закріпили в їхній свідомості тверде переконання в тому, що захист батьківщини – це і є Божий промисел. Українські військові капелани теж є захисники вітчизни. Вас не обминає доля солдат на війні. Вас так само рвуть кулі і осколки. Ви можете, як будь-хто, потрапити в оточення чи полон, як кожний в армії страдаєте від усіх труднощів військового побуту. Але ви перевершуєте інших надзвичайною силою духу, якою має вистачити не лише на себе, але й на тисячі і тисячі людей, які потребують кожного дня, кожної години і кожної хвилини вашої пастирської допомоги.